Всім доброго дня, друзі! В продажі є Renault Megane 2015 року випуску. Зараз покажу її швидко по кругу. 1,5 дизель, механіка, шестиступка на зимній резині. Ось така гарна резина. Ось так вона виглядає по кругу. Невеликий пробіг, а саме 200 тисяч з копійками. R-Line комплектація. Це великий монітор, навігація, безключовий доступ, старт-стоп. Заводиться. Ключа не треба нікуди совати. Кнопочку нажали, завелася. Кнопочку нажали, потухла. Шестиступка. Великий монітор, новий акумулятор і зеркала автоматично складується. Дивіться, нічого не тиснув. Відходжу від машини. Машина зачинилась, зеркала закрила. Ось такий Renault Megane є в продажі. Ціна дуже приваблива, 9500.